Що, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Хочу коротко розказати сьогодні про те, що міська рада прозвітувала про третій квартал бюджету міста Дрогобича, Дрогобицької ОТГ за 9 місяців за виконання бюджету. І хотів розказати про декілька основних цифр. Я буду їх зачитувати з паперу, щоб не зробити помилку, щось неправильно сказати, щоб потім Тарас Ярославович не подавав на мене позов до суду, так як він тепер практикує з усіма судитись за честь та гідність. От, хоча там ні честі, ні гідності, всі ми це знаємо, але зараз не про це. Що я хотів сказати? Перше питання — це про те, що ну, я в кінці статті, в дописі виставлю повністю весь текст. Ви собі зможете прочитати, там будуть всі цифри, порівняння, все так, як має бути. А зараз у відео я викладу тільки основні цифри, які нас повинні цікавити і які ви повинні зрозуміти, що робиться в Дрогобицькій міській раді і що взагалі в нас відбувається. Якщо ми пригадуємо Майдан, який проходив в Україні останній, і на хвилі якого наш міський голова Тарас Ярославович заскочив і став міським головою Дрогобича, а в подальшому Дрогобицької ОТГ. От, є дуже багато відео на Ютубі, де ви можете побачити, як він розказує про те, що попередній його мер, міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський, зробив кумівство в міській раді, що він роздув штат, і штат повністю брати, сестри, куми, свати, і такий штат великий не потрібен, і для чого взагалі це потрібно? От як я прийду, що я всіх порозганяю і буду тільки працювати одиниці, які є кваліфіковані цей. Ну і як ми можемо бачити зараз теперішнього бюджету, я по цифрам вам розкажу, щоб ви для себе зрозуміли, що на утримання державного управління цього року за 9 місяців, ну, взагалі за 23 рік було передбачено 129 мільйонів гривень. За 9 місяців було використано 93 мільйони 500 тисяч гривень. І що я хочу звернути вашу увагу, що в нашого міського голови є дуже велика тенденція, не знаю, чи хороша, чи не хороша, що кожного року бюджет на утримання державного управління, тобто міської ради, всіх працівників, в нас збільшується в середньому на 10 Мільйонів. Так, подивіться, в 2021 році у нас було 108 мільйонів, в 2022 році у нас було 118 мільйонів, а в 2023 році 129 мільйонів. Тобто тенденція зростання на утримання апарату йде на 10 мільйонів більше. Ну, чи це в них збільшуються якісь потреби, чи в них збільшується кількість працівників. Ну, знаємо, що зараз космічна цифра працівників, не буду її озвучувати, про це буде окреме відео. От. Але хочу вам <laughs> звернути увагу, знаєте на що? Зовсім інше. На те, що на утримання державного апарату виділено було, передбачено 129 мільйонів, а на потреби соціального захисту, житла, комунального господарства, культури та мистецтва разом було виділено 106 мільйонів. Тобто, ви розумієте, це на 23 мільйони менше. І це зараз в період війни, коли, ну, в нас потреба в фінансуванні йде повністю, і навіть для того самого ЖКГ чи для тої самої культури, так як вони розказують, що ми тут така нація, що ми культурні, що от ми їздимо у світ, ми розказуємо про Україну, от ми так розвиваємо нашу культуру, але всього-навсього для захисту, ще раз повторюю, соціального захисту, для житлово-комунального господарства, для культури та мистецтва виділено 109 мільйонів, а на утримання апарату державного управління 129 мільйонів. Тобто, бачите, на 23 мільйони менше. І це я повторюю ще раз, під час війни, під час повномасштабної війни. Ну, я не вважаю, що це є настільки потрібно, там сидіти, ходити один поза одного, переставляти папірці, але це знову ж черговий раз буде на совісті міського голови і відповідних контролюючих органів, які цим займуться. От. Але це не саме основне, тому що я хочу ще продовжити. Вони також продовжили фінансувати різного роду статутні фонди наших комунальних підприємств. От. Якщо ми знаємо, що у нас всі комунальні підприємства Дрогобицької міської ради є прибутковими, вони всі заробляють самі на себе, але чомусь у нас завжди йде дотація і їхні статутні фонди поповнюються завжди з місцевого бюджету. Це для нас не є зрозуміло, але що ми можемо зробити, якщо воно так виходить? І тому хочу сказати, що в результаті уточнень бюджетних витрат такі кошти до своїх фондів отримали комунальне підприємство СМУ Ну, ми навіть багато хто не знає, що у нас є таке підприємство, але воно отримало 4 мільйони 600 тисяч гривень. КП «Дрогобицька лазня». Ну, не знаю, що вам сказати про це підприємство. Ну, тут півмільйона виділили. Може, так і потрібно було, бо таке підприємство залишилось тільки одне. Міський сервісний центр отримав 344 тисячі гривень. Ну і, як завжди, фінансову підтримку в нас отримав управитель ЖО. От, 1 240 000 гривень. Хоча це, так як вони говорять, саме прибуткове підприємство, яке саме на себе заробляє. Але 1 240 000 вони отримали знову на свій фонд, на утримання. Ну, я думаю, що, напевно, настав час перевірити, для чого ці всі кошти були виділені і для чого оці додаткові фінансування. Але, ну, скажу, що так, що ще раз стрічкою бюджетних витрат було профінансовано пізніше додатково, крім 4 мільйони 600, ще на 350 тисяч. Ну і, звісно, як ми могли забути про наше саме любиме КП фермерське господарство «Тарком». Ну, дітище нашого міського голови Тараса Ярославовича, які вчергове отримали 3 мільйони 200 тисяч гривень. Слухайте, не в освіту, не в медицину, не в житлове господарство, ні в що, а в чергові ті корови, які вони розказують, що там 100, 200, 300 до них корів приїхало. Хоча ми були, я на свої очі особисто бачив, і я знімав, я там навіть біля 100 штук не нарахував. Ну, це було півроку тому, може, вони вже зараз докупились, і там вже є в них і 200 корів. Але коли вони декларували, що було 200, реально я нарахував тільки 70 і зняв це все на відео. Ну, але це, кажу, знов буде на совісті Тараса Ярославовича і на відповідно контролюючих органів. От, крім цього, фінансується зовсім екзотичний на даний час програми. От, слухайте теж, що під час війни у нас відбувається фінансування такого, як міжнародне та трансприкордонне співробітництво європейської інтеграції. На це було виділено 111 тисяч гривень. Ну, я ще з тим не розібрався, що це таке, але так як мені пояснили, ну, це десь на подорожі нашого міського голови і наших чиновників на поїздки за кордон, де вони розказують, що вони просувають Україну, місто Дрогобич, підписують ці всі меморандуми, підписують оці всі різного роду договори, які потім вони кажуть, що нам ці міста допомагають, тому що ми йдемо в Європу. Ну, але це таке питання.
А останній пункт, який я хотів сказати, це для мене є дуже самий цікавий, тому що я черговий раз на останньому форумі в Німеччині побачив нашого міського голову Тараса Ярославовича, який обнімається і вітається з мером Києва Віталієм Кличком. От. І тут виявляється, що ми з нашого місцевого бюджету фінансуємо, робимо внески в Асоціацію міст України. І за 9 місяців було сплачено 272 тисячі гривень. Навіщо ми цей проект Кличка фінансуємо, ми не розуміємо. Можемо тільки про це здогадуватись. Тому така ситуація, друзі, бачите, що в нас саме найбільші витрати в бюджеті це йде на утримання під час війни, утримання державного управління на апарат міської ради. От, і в сумі більше на 23 тисячі, більше, ніж на всі інші наші житлово-комунальне господарство, соціальний захист, на культуру, мистецтво. От. А на себе вони милих і дорогих витрачають саму найбільшу суму бюджетних коштів. Правда, ми не знаємо, що вони будуть робити тепер вже в 24-му році, коли забереться військове ПДФО. Ну, але я думаю, що Тарас Ярославович знайде виходи і зарплати, і премії по 100, зарплати по 100 тисяч, по 60, по 80, по 70, які отримують керівники відділів, вони отримують все одно. А інші можуть зачекати. Так що така ситуація. Ну, дивіться, з даним питанням, відповідно, я, як завжди, з заявами, скаргами звертаюся в відповідні контролюючі органи, щоб вони перевірили і розібрали з даним питанням. Так що, друзі, дякую, хорошого вам дня. Все буде Україна, слава Україні і до побачення.